Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Сьогодні, браття і сестри, ми чули таку притчу євангельську про безумного багача. В англійському перекладі Біблії трішки інакше звучить про багатого дурня. Питання в тому, якщо ми вчитуємося в цю притчу, слухаємося, якщо ми дивимося ті тлумачення отців Церкви Православної, що проблема цього чоловіка була не в тому, що він був багатий, а в тому, що він був нерозумний. Зміст притчі такий. У одного чоловіка, який був заможньою людиною, вродився врожай, великий врожай. <clears throat> Коли він почав збирати цей врожай, то він замислився, що мені робити? Ті комори, які в мене є, вони не можуть вмістити всього врожаю. Ось що я зроблю. Я зламаю свої житниці старі, побудую нові, набагато більші, просторіші. Зберу туди весь той врожай, все те добро, і потім собі скажу: душа, їж, пий, веселися, тому що на багато років ти маєш добра. Ось так він собі подумав, цей чоловік. А Бог, звертаючись до нього, сказав: нерозумний, безумний, в цю ніч від тебе заберуть життя. А те добро, яке ти приготував, <clears throat> кому воно буде? І закінчує Господь Ісус Христос цю притчу такими словами. Так буває зі всякою людиною, яка багатіє не для Бога, а для себе. Коротка притча, але дуже змістовна. Багатство – це така дуже умовна річ. Ну, хто така багата людина? Та людина, яка ледве зводить кінці з кінцями і думає, що їй їсти завтра чи через тиждень, чим годувати своїх дітей. Дивлячись на людину, яка має автомобіль, яка має нормальне житло, яка добре відпочиває, собі ні в чому не відказує, але ця людина, ну, в загальному середнього достатку, то ця бідна людина думає, оце багата людина. А ця людина, про яку ця попередня думає, що вона багата, дивиться на інших людей, які мають набагато більше за неї, теж каже, ні, я не є багата людина. От та людина, та багата. Ті, що мають мільйони, дивляться на тих, що мають мільярди. І теж думають, що ми є бідні, що у нас є? Ось вони. А ті, що мають мільярди, їм і того мало досить часто. Тому багатство – це досить умовна річ.
Господь заповідує нам в Євангелії, ми знаходимо ці слова, і в Біблії знаходимо слова Божі про те, що в поті лиця будеш здобувати свій хліб. Здобувати матеріальні блага – це пряма Божа заповідь. А як здобувати матеріальні блага, якщо ми не будемо думати над тим, як здобути їх, як зберегти їх? Різна праця буває, яка потребує зусиль, потребує уваги, потребує часу. І тому та думка, яку подумав цей багатий чоловік, що зробити з добром, яке в нього вродило, щоб воно не пропало, це нормальна думка. Навіть можна сказати, це Боже благословіння – думати і працювати. Але він безумний названий чому? Тому що він це все робив для себе виключно. Він не помічав інших людей, які були бідні, які потребували допомоги. Він не хотів зрозуміти того, що йому забагато того, що він має. А треба поглянути на тих, хто не має, і з тими людьми поділитися. А також, швидше за все, ця людина не думала взагалі про Бога. Вона собі сказала так: душа, маєш на багато років, їж, пий, веселись, ось твоя радість, ось твоє життя. Не подумав він про Бога, щоб подякувати Богові за те, що Господь йому дає. Не подумав він про Бога, щоб поцікавитись, а що Господь хоче від мене, чому Господь мені дає ці багатства. А можливо, Господь мені дає ці багатства для того, щоб я з іншими поділився, щоб я інших людей помітив, які стражденні і потребують допомоги. Він цього не подумав. Тому він і названий Господом безумним. Як закінчується ця притча? Так буває зі всякою людиною, яка багатіє для себе, а не для Бога. Ну, ви почули і розумієте, що потрібно працювати. І праця буває різна, фізична, інтелектуальна, різна, різна, але працювати потрібно. Ми знаходимо слова апостола Павла, який каже, хто з вас не, не працює, хай навіть і не їсть. Якщо людина здорова, якщо людина має можливість, не має тяжких хвороб, вона має працювати. Це говорить нам Святе Письмо. Але маємо пам'ятати при цьому і ті слова, які ми теж у Біблії знаходимо. Іов, такий праведник Старого Заповіту, каже так: «Я нагий народився в цей світ, і нагий я з цього світу відійду». От ті блага, які ми здобуваємо під час нашого земного життя, той фах, ту освіту, все це нам необхідне для цього нашого земного життя. Але коли ми будемо помирати, а ми обов'язково будемо помирати, то нам не потрібні вже будуть ні наші дипломи, ні наші якісь зв'язки в світі, які ми маємо, які нам допомагають успішно жити в цьому житті. Ми відійдемо у вічність і залишаться і будинки, і машини, і земля, і все-все-все, і гроші, які десь там в трьохлітровій банки там, чи, чи ще десь закопані в городі. У кожного по-своєму. Все залишиться. Мені пригадується мій покійний батько, який вже, будучи пенсіонером, якось так казав не раз. Я маю дві вищі освіти. А що мені зараз цього? Ось так. Нагий я вийшов з утроби матері своєї, каже праведний Іов, і нагий відійду. Хай буде ім'я Господнє благословенно вовік. Людина, яка відходить у вічність, вона нічого земного з собою взяти не може. Але людина несе з собою нематеріальні цінності, позитивні чи негативні. Те, до чого людина прагнула, те, що людина думала, те, що людина творила, воно все з неї йде у вічність. Отей той нематеріальний багаж добра чи зла. І оце має дуже велике значення. Розкажу отаку одну історію, яку можна знайти у святих книгах. Якось подорожні люди, які цікавилися життям, які відвідували різні монастирі, спілкувалися з монахами, священниками, ну, звичайними людьми, і щось, якщо цікаве знаходили, вони то записували. Вони зустріли одну стареньку бабцю, яка жила в монастирі, і поцікавилися в неї, а що тебе привело до монашого життя? А вона їм розказує: я коли була юна маленька дівчинка, ну, жила в домі своїх батьків, тата, маму мала, хоча я рано осиротіла. Так ось я бачила життя своїх батьків. Мій тато був тихий, скромний, тихенький чоловік. Він боявся Бога, намагався жити по-божому, а мама була навпаки. Весела дуже, гуляща. В нашому селі мало які були чоловіки, які через неї не пройшли. Це ще за життя мого батька. І ось настав час, мій батько помер. І зіпсувалася погода. Такий пішов сильний дощ, який йшов, який йшов три дні. Так, що його навіть похоронили похапцем. А мама ще після цього тривалий час жила, але вже наш будинок зробила будинком розпусти. Вона прожила ефектно по земному життя своє, вона померла, її поховали, була гарна погода, багато гарних слів було сказано на її похоронах. І ось я вже, будучи такою дорослою дівчиною, задумалась, а який мені шлях обрати в житті? Шлях свого батька чи шлях своєї матері?
Чим батькові допоміг Бог в його житті? Навіть він коли помер, то погоди не було, щоб його поховати по-людськи. А ось мама, вона взяла від життя все. Все, що могла взяти, те вона взяла. І хто там знає, чи є той Бог, чи нема, хто його бачить. От я собі так якось розмірковувала вечором і заснула. І серед ночі я чи то прокинула, що то був сон, чи то було видіння, але переді мною з'явився такий дуже грізний, високий чоловік, який на мене дивився дуже суворо і казав: а ну кажи, що ти думаєш? А я дуже налякалась, кажу, я нічого не думаю. Ні, ти думаєш. І він мені сказав, що я думала. Взяв мене за руку і повів, сказав, ідем, я тобі покажу, де твої батьки. От він мене привів в таке дуже приємне місце, там було квітучі, <clears throat> пахучі сади. Ну, дуже була приємна атмосфера. Я побачила там свого батька, який був зодягнутий у світлий одяг. Він мене обійняв, поцілував, був дуже радий, і мені було дуже приємно на душі. Я сказала: тату, я хочу залишитися з тобою. А він каже: ні, дочко, тобі ще треба трішечки пожити на цьому світі і пожити так, щоб ти знала про Бога, щоб ти пам'ятала про нього, щоб ти намагалася жити по-Божому. Ми обов'язково зустрінемось з тобою. І потім той, хто мене привів, силоміць мене забрав з цього прекрасного місця і привів в якусь дуже таку страшну хату. У ній була темрява, і був вогонь, була велика пічка, там були якісь потвори страшні. Вони відкрили цю пічку, я побачив у вогні свою маму, яка дуже важко страждала, яка дуже плакала і просила мене, щоб я їй допомогла. Але я їй нічим не могла допомогти. І тоді той, хто мене привів, сказав: ось, дівчино, ти бачила, як жили твої батьки за земного життя. І тепер ти бачиш, як вони у вічності, де вони перебувають. Сама обирай для себе той шлях, яким ти хочеш іти. Я почала дуже сильно кричати і плакати, і прокинулась від цього. І ось це дуже сильно мене вразило. Ну, різні є історії, і коли ми читаємо, може навіть видатись деколи, що це якісь казочки. Тому що от якщо цих історій багато читаєш, то десь, десь іноді, якщо ви ще читали казочки в дитинстві чи не в дитинстві, може хтось і зараз любить читати казочки, теж розслабляють, да, іноді, то можете подумати, що дуже схоже. Наша справа, чи вірити, чи не вірити. Я скажу так, що років вісім чи десять тому до мене позвонив мій товариш. Позвонив вранці такий наляканий, такий серйозний.
Зараз наперед кажу, що це адекватна, нормальна людина, яка в матеріальному відношенні добре стоїть, яка заробляє багато грошей достатньо, а для цього потрібно теж мати нормальний розум, нормальну свідомість. І до цього часу. Пройшов час, він ще займається бізнесом. І він каже, я бачив цю ніч таке, що я просто навіть не можу прийти до себе. Мені так страшно. Я бачу, як ніби я помер, і я проходив митарство. І це було настільки реально, що мені здається, це життя от земне, воно то набагато реальніше було. Що це не просто як сон. Все моє життя, мої якісь справи, мої якісь думки, все воно було розкладено по поличкам. Я дуже наляканий. Ось таку він мені історію розказав. Я вірю цьому чоловікові. Він приблизно мого віку, на, на декілька років молодший за мене. Ось так. Існує потойбічний світ, існує та реальність, так само, як існує наша реальність. Ну дивіться, ми зібралися зараз тут в храмі, так? Ми ж не знаємо, що там зараз в Бухаресті, чи в Москві, чи в Вашингтоні. І нам може здатися, ну то що, отут реальність, да? От я бачу, Віктор такий гарний чоловік, Альона біля нього, там Миколай стоїть ззаді, і всі ви. А я не бачу, що там робить той, не знаю, Трамп там, чи, чи Буш, якщо він ще живий. Не знаю. Але то, що я не знаю, чи я їх не бачу, ми їх не бачимо, не означає, що їх немає. Вони є, просто ми зараз в іншому місці, а вони в іншому. Дві дороги я тобі запропонував, каже Господь в Біблії. Одна дорога доведе до життя, а одна дорога веде до смерті. Обирати кожному з нас. Так ось, для того, щоб увійти в блаженну вічність, нам необхідно під час нашого земного життя поставити Христа на перше місце, Господа Ісуса Христа. Яким чином це зробити? Потрібно слухати, читати Євангеліє. От в Євангелії берете, відкриваєте нагірна проповідь. Це особливо Євангеліє від Матфія, п'ята, шоста, сьома глави, там дуже це потрібно описується. Оце є основа. Це потрібно читати якомога більше, читати, слухати, читати, слухати, для того, щоб воно входило в нашу душу, щоб воно формувало наш внутрішній світ, щоб воно очищало нас від якоїсь гріховної скверни, яка постійно кожного дня заходить в нас через наші органи чуття і оскверняє нас. Різний непотріб ми можемо зустріти. А коли ми читаємо Боже Слово чи слухаємо їх, я можу і слухати зараз, то це нас очищає, це нас просвітлює, це формує наш світогляд. І ми тоді в нашому житті можемо вірно чинити. Ми можемо чинити так, як хоче Господь, щоб ми чинили, щоб ми були щасливими і тут, і у вічності. Хай Господь нам в цьому допомагає. Амінь.